Михайло Тиводар народився 7 лютого 1936 року в селі Бедевля, що на Тячівщині. Закінчив середню школу, а в 1958 році історичний факультет Ужгородського університету. Працював учителем історії Дубрівської середньої школи Тячівського району, а з 1966 року в Ужгородському університеті. Ще за життя Михайло Петрович зазнав суспільного визнання та пошанування за свій доробок та громадську позицію, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Важливою в діяльності є його громадська національно-політична позиція у період пробудження та активізації українського національного руху 1988-91 років за періоду, іменованим як «Перебудова Михайла Горбачова». Це були надважливі роки процесу новітнього національного відродження української нації та здобуття державної незалежності України. Михайло Петрович з 1988 року активний учасник та організатор національно-демократичного руху в Ужгородському державному університеті та краю загалом. На історичному факультеті він підтримував активних студентів від переслідувань реакційної частини викладачів і адміністрації факультету та університету, надавав посильну моральну підтримку, спрямовував їх у виразне національно-патріотичне русло, вчив не боятися системи, чинити їй опір, а як випаде, то й переносити переслідування. Це стосувалося у першу чергу організованого у 1988 році на історичному факультеті студентського братства та особливо у час активної фази студентського руху восени 1990 року, відомого як «Революція на граніті». Не менш активна була його роль в організації 1989 році громадсько-політичної організації народофронтового типу Народного руху України за перебудову, яка в новітній історії України відіграла вирішальну роль в розгортанні масового руху за національно-державне відродження України. Особлива роль належить Тиводару у розкритті та поборенні антиукраїнського, антидержавного змісту діяльності Закарпатського обласного керівництва у розігруванні ініційованого Москвою та Будапештом так званої «русинської карти», проєктів автономії краю, які були спрямовані проти утвердження незалежності та соборності України. Існує інтерв'ю, в якому Михайло Петрович на цьому наголошує. З-під його пера вийшла ціла низка наукових публікацій, гострих публіцистичних статей, які зруйнували міти, історичні, логістичні і семантичні підміни, маніпуляції з історичними етнонімами, були спростовані теоретичні конструкції новітнього русинства як ідеології, що виросла на теоретичних засадах російського слов'янофільства XIX століття. Безперечно, що головний доробок зазначеної особи лежить у галузі етнології, етнографії Закарпатського краю, організації наукових досліджень, в тому числі і студентських, підготовки студентів історичного факультету УжНУ з дисциплін, які він вів. Його підручник для вищої школи «Етнологія» витримав декілька видань і продовжує тримати першість в освітньому просторі України з цього предмету. Підручник «Етнографія Закарпаття» є неймовірно деталізованою, великою є його заслуга у музейній справі Закарпаття, зокрема Ужгородського скансену.